Сьогодні я розповім про жінку, яка дотепер є героїчним символом незламності, про її трагічне життя та кохання. І це Олена Теліга. Олена Теліга, жіноче прізвище Шовгенова, народилася 21 липня 1906 року в місті Іліцьку, що під Москвою, в родині інтелігентів. Коли Олені виповнюється 5 років, її сім'я разом з Оленою і двома старшими братами перебирається до Санкт-Петербургу. Це в 1911 році. А вже в 1918 році вони разом перебираються до Києва. І, до речі, вся інформація про Олену Телігу була зібрана з ось цього сайту, десь він тут буде літати. А ми йдемо далі. І ось батько Олени у Києві починає працювати професором в Київському політехнічному інституті. І саме з Києвом майбутня поетеса буде пов'язувати найкращі моменти свого життя і неодноразово згадувати це місто в своїх листах та поезіях. Життя в Києві зовсім відрізнялося від Санкт-Петербургу, адже тут цю сім'ю застала українська революція. Іван Опанасович, батько Олени, стає міністром уряду УНР, Української Народної Республіки, а старший брат же вояком УНР. Саме там в Олені почало розвиватися її поетичне мислення. Варто зазначити, що з усієї її сім'ї тільки ще один старший брат Олени, Андрій, став поетом. Після поразки революції батько і старший брат у 1920 році змушені податися в еміграцію. Олена ж з матір'ю, ще з одним братом залишилася жити у Києві. І от тоді сім'ю оточили злидні. Щоб якось забезпечити сім'ю, мати продавала всі хатні речі, а 13-літня дівчинка вже працювала за пайок. Ось, як і стверджує ця стаття, звідси почалося її духовне гартування. У липні 1922 року Олена вже з її матір'ю та з братом вирушає в еміграцію до Чехословаччини, де вже її батько стає першим ректором Української Подєбрадської господарської академії. Сама ж дівчина навчається в Подєбрадах і потім закінчує Вищий педагогічний університет Драгоманова у Празі. Поринувши у бурхливе студентське життя, Олена бере участь в різних літературних клубах, вечорах та диспутах. Але по незрозумілій причині диплом разом з однокурсниками вона не отримує. У студентські роки Олена так і зустріла свого майбутнього чоловіка Михайла Телігу, кубанського козака, бандуриста, давнього старшину армії УНР, з яким і поєднала своє життя 1 серпня 1926 року. Уже в 1927 році про Олену починають говорити як про поетесу, проте її надрукованих віршів на той момент не було знайдено. Без дозволу самої авторки її друзі надіслали її вірші редактору Донцову, який перший зміг розгледіти, що у дівчини є справжній талант. І ось коли подружжя переїжджає до Варшави, їх застають злидні.
Є навіть відомості, що поетесі з музичними номерами прийшлося працювати в нічних кабаре, а можливо, навіть і манекеницею. І все аж до того, поки вона не влаштувалася вчителькою молодших класів. У ці роки вона починає активно друкувати в журналі чи газеті «Віснику». Там виходять не тільки її вірші, а й вже оповідання. Так, в 1933 році з'являється фрагмент оповідання «Або-або», в якому поетеса розповідає про свої враження від життя в Києві під Радянським Союзом і починає по-своєму розповідати про, на її думку, важливі теми та образи. І так, в 1939 році, коли подружжя перебралося до Кракова, там Олена зустріла свого знайомого Олега Кандибу-Ольжича, і розмова з ним стала вирішальною. Бо саме відтоді вона взялася до активної роботи в ОУН. На плечі поетеси упала важка відповідальна робота. Вона дуже багато прислала цій організації листівок, відозв, летючок, проте спочатку вони її не сприймали. Але куди ж революція і така тендітна ніжна жінка? Але згодом, коли вони розгледіли в ній справжню патріотку, то остаточно прийняли до своїх лав. І хоча яким бурхливим було життя Теліги в Польщі, її душа все ж хотіла Києва. І ось у 41-му році вона перебрала спочатку в Львів, а 22 жовтня переїхала в Київ. Так і здійснилася її мрія. Не шкодуючи сил, Олена Теліга та сотні її побратимів починають спробу налагодити культурне, громадське, політичне життя в Києві. На жаль, в літературній сфері залишилися самі руїни. Проте вони не розчаровуються, поетеса створює спілку українських письменників і відкриває пункт харчування для своїх соратників. На той час поетеси взагалі не було коштів, тому вона жила в якомусь старенькому-старенькому двохповерховому будиночку, де знімала квартиру на нижньому поверсі в якоїсь бабусі. Життя було складне, проте на роботу вона завжди з'являлася з усмішкою. Щоб швидше реалізувати свої завдання, мрії, Олена Теліга починає редактувати щотижневик «Летаври». Сама газета мала антиімперське забарвлення, тому на неї вже тоді почали дивитися скоса. Працювати поетесі було дуже важко, адже та молодь, яка торкалася пера, вже була під німецьким впливом. А друкувати статті, в яких хвалять Гітлера, вона, звичайно, відмовлялась. І саме за це на неї прилітали дуже багато доносів. І саме тоді поетеса починає ігнорувати німецьку владу. Зухвало та принципово не бере її до уваги. Саме тоді «Летаври» заборонили і почалися арешти. Хоча письменницю попереджали, що їй варто виїхати з країни, вона сказала, що Київ вона не залишить. Вона зробила свій вибір, і разом з нею її зробив її чоловік Михайло. Під час її арешту він, щоб залишитися з нею, теж назвався письменником, і його забрали. І так, 21 лютого 1942 року Олену Телігу разом з її чоловіком, іншими побратимами ОУН розстріляли в Бабиному Яру. Згодом в її камері під номером 34 був знайдений надпис: «Тут була і йде на розстріл Олена Теліга». І зверху над цим написом був тризуб. Один з німецьких офіцерів після розстрілу Теліги сказав: Я ніколи не бачив, щоб так героїчно вмирав чоловік, як ця гарна жінка. Її ім'я виринуло із забуття тільки через 50 років після її загибелі. І хоча її віршів було знайдено мало, але ця жінка – справжній скарб у нашій історії. А її смерть разом з коханим візьме за душу будь-яку людину. Тому не забуваємо, ким є, пам'ятаємо своє минуле і, звичайно, ставимо мені вподобайку.